Перший електричний пікап під брендом Ram збудував північноамериканський підрозділ Stellantis. Концепт-кар дебютував на виставці C E S у Лас-Вегасі. Технічні характеристики розкрили поки що лише частково. Пікап має восьмисотвольтову акумуляторну батарею, повний привід із двома електромоторами і регульовану пневмопідвіску. Дзеркала заднього огляду надруковані на три де-принтері й оснащені цифровими камерами. У продаж автомобіль надійде дві тисячі двадцять четвертого року. Компанія Stellantis також показала концептуальний електрокар Peugeot Inception із футуристичною зовнішністю. бі ем ве привезла на виставку електричний прототип iVision D, який за задумом має стати інтелектуальним супутником водія. А японські компанії Соні й Хонда спільно збудували електричний концепт під брендом Афіла. Виробники витрачають багато сил та грошей на створення концепт-карів. Це дає змогу показати, у якому напрямі хоче рухатися компанія.
Як мінімум, концепт-кари – це свідчення того, що компанії почуваються впевнено, ринок розвивається добре і що виробники заробляють гроші, бо створювати прототипи дуже дорого.
Concept cars are a really huge important thing for brands. They basically identify where the brand wants to be and how they want people to perceive them, much more so than actually presenting a product that's gonna come to market. But if nothing else, concept
Електромобілі дедалі більше завойовують ринок Європи, але в США з усіх проданих торік машин лише шість відсотків були електричними. Одна з перешкод – недостатньо розвинена інфраструктура заряджання. Але цей концепт на сонячних батареях не залежить від зарядних станцій. Його збудувала нідерландська компанія Squad Mobility. Він призначений для міських подорожей. Запас ходу тридцять кілометрів. Енергію впродовж дня виробляють сонячні панелі. На думку деяких фахівців, автомобілі завтрашнього дня мають не лише возити пасажирів, а й розважати їх. Компанія Singing Machine створила програму, з якою можна співати караоке прямо в машині.
Is this just fantasy?